Ми горді, що ми українці. Наша мова – це наша зброя. Хай вона живе і процвітає, і славиться у віках. Слава Україні! Я хочу підтримати своїх маленьких учнів, які згодом стануть великими українцями, і прочитати власний вірш «Рідна мова». Як у лузі на калині та й роса бринить, так з вуст мами чиста й ніжна мовонька звучить. І в тій мові променистій воля і краса, і в тій мові колосистій боротьба тяжка. Невмируща і кохана скрізь віки сяга, наша мова, як та річка, глибока й стрімка. Не зупинять її греблі заборон, тортур, палка любов до мовоньки сильніша за мур. Кожне слово українське гордо промовляй. Не цурайся, не соромся, рідну мову знай. Будьмо жити, українці, будьмо мову вчить, будьмо її ріднесеньку до віку любить. Шанувати, обожнювати, берегти, мов дар. Бо народ, що має мову, над панами пан.
Слова Марійки Підгірянки. Ой, яка чудова, світла і багата. Українська мова, мова мами тата. Мова мами тата, дідуся і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Варвара Гринько, «Рідна мова». Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласко, вдячна спасибі, вибач тремтливе слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Олександр Олесь, «Рідна мова». Рідна мова в рідній школі, що бринить нам чарівніш, що нам ближче і миліш, і дорожче чесні долі. Рідна мова, рідна мова.
Ганна Чубець, «Українська мова». Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Воробкевич, рідна мова, мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, то і в грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котру нас вчила наших ненька говорити, ненька наша мила, у тій мові нам співали та казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, свою рідну мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Сучасний письменник незнаний лиш по-українськи. Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити, те велике діло, лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Рідна мова, Іван Багряний. Рідна мова, колискова, материнська ніжна мова, мова сили, простоти, гей, яка прекрасна ти.
Марійка Підтіранка, мова. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова брата і сестрички, діда і бабусі. Знати її хочу і тому навчуся.
Рідне слово. Анатолій Камінчук. Барвінково волошково, в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Вірш називається «Любіть рідну мову». Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова тут предків надбання, мова – багатство моє, мова – державна перлина. Нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Ірина Колесничка писала вірш. Тут плит. Розказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, а у серці ніжно та погідно бережу я мову рідну. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата. Мова мами і тата, діда та бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Федір Панфов. Любіть рідну мову. Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова, я до предків надбання, мова — багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, як сльоза, джерело. Мова то наша світлиця, де зріє добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як маму, любіть.
Як нема без неба воду, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, а народу без мови нема. Автор Володимир Забаштанський.
Злопій могутня сила, Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, та всі звуки та слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово.
Перше слово мати, друге Україна. Так училась розмовляти я, мала дитина. Кожне слово пахне, як листочок м'яти, та як квітка короваю пахне слово мати. Кожне слово світить гранями рубіна, та й але наче світить сонце слово Україна.
Леслопій могутня сила, Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, а всі звуки та слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.